Спітнів так, що фарба з волосся потекла. Конфуз стався з адвокатом Дональда Трампа Руді Джуліані. Під час прес-конференції, коли Джуліані просив федерального суддю саме оголосити Трампа переможцем виборчих перегонів у штаті Пенсильванія.
Тим часом Байден святкує сімдесят восьмий день народження. Щоправда, найбажанішого подарунку – оголошення офіційної перемоги на президентських виборах – поки не отримав. Тож чим йому довелося тішитися цього дня, за розвитком подій у Штатах стежить Анна Левицька.
Символічним подарунком на свій день народження Байден може вважати результат перерахунку голосів у штаті Джорджія. Бюлетені ще раз перевірили вручну і ще раз підтвердили перемогу демократа, хоча й з незначною перевагою.
As an engineer throughout my life, I lived by the motto that numbers don't lie.
Як і решта республіканців, я розчарований, що наш кандидат не виграв у Джорджії. Тут я живу з гаслом «Цифри не брешуть» і оприлюднені результати коректні.
As Secretary of State, I believe that the numbers that
Адвокат Трампа Руді Джуліані вважав, що голоси треба перераховувати у кількох штатах, зокрема у Пенсильванії.
Prosecutor would suggest that there was a, a plan from a centralized place to execute these various acts of voter fraud.
Великі міста контрольовані демократами. У Філадельфії кількість випадків шахрайства така велика, що можна заповнити бібліотеку.
Позивалися до суду та напередодні програли у трьох штатах – Аризоні, Джорджії, Пенсильванії. Джуліані не здається, подав заяву федеральному судді. Та ЗМІ кепкують з такої поведінки, тим більше привід виник. На прес-конференції у Вашингтоні Джуліані так пітнів, що потекла фарба, якою замаскував сивину. Саме тоді, коли вкотре звинувачував демократів.
Is supported by evidence.
Сам Трамп після виборів з'являється на публіці рідше, ніж до цього. Непублічність проявив і на саміті АТЕС. Захід відбувся в онлайн-режимі. На відміну від глав інших держав, під час виступу Трампа трансляцію припинили. Він говорив у закритому для преси режимі. Анна Левицька, новини сьогодні, канал «Україна».